Відспівав першу пісню. І коли я вже в бокові двері побачила гітару, так напів на сцені, підсвідомо я розумію, що під гітарою лежить він.
Шокуюча правда. Учасника гурту DZIDZIO Лесика Турка, в якого у грудні на концерті зупинилось серце, насправді отруїли. Сьогодні друзі та дружина розповідають усі подробиці та що сталося насправді. Про все це почуєте за хвилину. Сам Лесик Турко виходить на зв'язок та зізнається, як почувається.
Спочатку я не розумів, що зі здоров'ям якісь проблеми. Я себе добре почував, все нормально було.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
З рота пішла піна якась незрозуміло, що взагалі незрозуміло було, що відбувається. То не могла прийняти, що я ніби мала би зрозуміти, що сталося, і я того не приймала. Я пам'ятаю, як я до нього кричала, що ти не маєш права.
Минулого року під час виступу у співака Олега Турка, більш відомого як Лесик із гурту DZIDZIO, зупинилося серце. А завдяки оперативній реакції медиків, які були присутні в залі, йому надали першу допомогу, після чого артист понад 2 тижні перебував у лікарні.
Ми приїхали в лікарню і його забрали в червону зону, надовго забрали. Для мене то була ціла вічність. Ну і як потім виявилося, на годині 10 просто була записана година смерті. Закінчилось все просто без шансу. Після того, як вже був записаний час, вони почали ще реанімаційні продовжувати дії. Просто, якщо я правильно пам'ятаю, на 11-й розряд вони таки завели серце.
Згодом стан виконавця стабілізувався. Наразі ж колишній учасник гурту DZIDZIO Юлік, зі слів подруги Лесика Марія Панчишин, у своєму фотоблозі розповідає, як усе відбувалось насправді. За її словами, напередодні концерту артист став жертвою злочинців, які намагались його отруїти, а після ймовірної смерті заплямувати його репутацію ще більше. Є речі, про які страшно думати, не те, що говорити, проте я мушу, бо мовчання теж вибір, але не мій. У грудні Лесик Турко пережив клінічну смерть. Офіційно зупинка серця, але це не була кардіологія і не хвороба, і навіть не випадок. В організмі виявили токсичні речовини. Це стало причиною. Його отруїли. І не просто отруїли, а зробили це дуже цинічно, аби після смерті могти ще й очорнити. Лікарі фактично не бачили таких випадків, тому давали дуже обережні прогнози на його відновлення. Та попри все, він не просто вижив, а й почав повноцінно повертатись до життя.
Не побачили ні крововиливів ні в серці, ні в Ні в голові, ні інсультів, ні інфарктів, ні тромбів. Ну,
Юлік також повідомляє про нинішній стан Лесика. За його словами, здоров'я співака значно погіршилось. Він потребує термінової операції, на яку необхідні кошти. Артист звернувся до небайдужих із проханням про допомогу. Під час планового огляду виявилось, організм не витримав такої дози токсичних речовин, і у Лесика почався стеноз аортального клапана, тому йому потрібна термінова операція вартістю понад 30 тисяч доларів. Це більше мільйона гривень.
Пройшли 100 доріг і пройшли б ще немало, але доля сценарій такий написала, де у кожного роль і свої мізансцени. Це життя чи кіно, ми заплутались. Де ми?
Ну, скажімо так.
Лесик, рецепт сімейного щастя. Ну, таке, знаєш, дуже банальне питання, смію сказати.
А, ні, то не банально, то круте. Круте.
Угу. Як?
Ну, круте питання. Тому що, ну, от, я вже досвідчена людина, мені 50, не буду говорити, добре. Любов, закоханість, перший погляд, все то є, абсолютно все то є, закоханість, як людина виглядає і так далі, оцінює мужик з польоту мужика і так далі, і так далі. Але мусить бути, зобов'язано мусить бути повага, повага, страшна повага. Я її по сьогодні, я як тоді її поважав, я її високо цінив, інтелектуальна людина, вміє пожартувати, вміє з різних ситуацій правильно вийти. Мені то все важливо було. Я по сьогодні її дуже-дуже поважаю, крім того, що дуже-дуже люблю.
Також дружина музиканта сама розповіла про те, що трапилось з її чоловіком. В ексклюзивному коментарі для проєкту «Стайлер РБК Україна» Ірина Турко ділиться першими подробицями інциденту та пояснює, що саме сталося з артистом. Ірина розповідає, невідомі намагались скористатись ситуацією. У травні минулого року Лесик переніс складну операцію на серці, яка, за словами Ірини, пройшла дуже вдало. Операція у травні 2024 року була виконана надпрофесійно настільки, наскільки це дозволяв організм. Кардіохірург із золотими руками, який щодня рятує людське життя, вклав у неї неймовірну майстерність разом зі своєю командою.
Спочатку я не розумів, що зі здоров'ям якісь проблеми. Я себе добре почував, все нормально було. Але з часом воно далося чути. Я мріяв на сцену повернутися.
Почував себе дуже добре. Все йшлося вже про відміну деяких лікарств взагалі.
Однак, як пояснює Ірина, деякі люди вирішили скористатись його післяопераційним станом і отруїти артиста. Організм відновлювався дуже добре, але хтось використав цей період, щоб змусити людей подумати, що це ускладнення після операції. Саме так і сталося. За її словами, інцидент було зафіксовано поліцією, але чи будуть покарані винні, наразі невідомо.
Ірина Турко не стала називати осіб, які можуть бути причетними до отруєння. Було подано заяву до поліції. Відбулись судові розгляди щодо бездіяльності поліції, навіть до касаційного суду, який заборонили. Питання, кому і навіщо це потрібно, мої підозри, але доказів немає, підсумовує жінка.
Зараз себе так чую, як після лікарень, як після операції на серце. Я довго відходив, але відійшов. Все-таки вважаю, що відійшов, хоча зараз часто ще попадаю в різні заклади. Я поправляю здоров'я, але ходжу і оживаю.
Лесик не просто класний музикант і хороша людина. Він патріот. Пішов на фронт з першого дня повномасштабної війни, не маючи до цього особливого здоров'я.
Дай Боже щастя, це на Донеччині інакше говорять. Не думайте, що я бульбу купаю. Ми окопуємося, щоб тримати оборону.
Треба було по першому такому, хтось тільки казав, що можна там виступити і задонатять, щось дадуть, завжди їхав, робив.
Благодійні концерти були зроблені для того, щоб ми проводили збір. Збір різного. І на дрони, і на машини, на колеса, на всякі такі штуки. Ви зробили концерт, я гарно відіграв, і ви знаєте для кого. Я завжди піклуюсь за своєю бригадою 103, 65, так як я завжди і говорю.
Нагадаю, 58-річний музикант Олег Турко родом із Новояворівська Львівської області. Він відомий не лише як співзасновник гурту «Дзідзьо», а як один із засновників колективу «Форте», у якому свого часу виступав Кузьма Скрябін. Сам Турко був солістом цього гурту і виступав під псевдонімом Лесик Окрут. У 2016 році він залишив «Дзідзьо», що викликало чималий скандал. Михайло Хома тоді заявляв, Лесик не був готовий до переїзду гурту до Києва і тому запропонував учасникам викупити його частку за понад 5 мільйонів гривень. Після цього Турко заснував власний гурт «Дзідзь Оф». Проте за 2 роки Хома виграв суд у справі з Лесиком, що стосувалось прав на використання пісень та сценічних образів. Музиканти продовжували вирішувати конфлікт у правовому полі. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
А таке відчуття, що ти поруч зі мною, що то було кіно і нема того болю.